Малята, на цьому тижні ми говорили з вами про охорону оточуючого нас світу. Світ, що оточує нас, складається з зеленого світу рослин та світу тварин та всього живого, що нас оточує, а також людини. Що ж скажемо про зелений світ рослин? Він дуже різноманітний. До рослин належать дерева, кущі та трави, трав'янисті рослини. Дерева високі, мають покритий корою стовбур, з якого ростуть гілки, можуть бути листяними та хвойними. Кущі зазвичай нижчі від дерев, стовбура не мають, їхні гілки ростуть просто із землі. Кущі бувають дикорослі й садові. А от найменші трав'янисті рослини не мають ані стовбура, ані гілок. Мають тільки стебло й листя. У кожної рослини є корінь, через який вона отримує необхідну вологу та поживні речовини з ґрунту. Рослини – це краса природи, друзі людини. Дихаючі рослини очищають повітря, виділяють кисень та поглинають шкідливі гази. Багато які рослини люди спеціально вирощують. Це хлібні злаки, овочі та фрукти, бавовна та льон, із яких роблять тканини. Квіти вирощують для краси, для затишку. Є ще багато рослин із цілющими властивостями, які використовують в медицині. Давайте з вами пограємо в гру «Не можна чи треба?». Завдавати шкоди рослинам, нищити їх не можна. Берегти та любити дерева, кущі, квіти і трави треба. Рубати дерева, ламати гілки дерев, здирати з них кору не можна. Садити нові деревця, вирощувати сади, алеї та парки треба. Використовувати цілющі трави для лікування хвороб треба. Поливати квіти на клумбі чи на підвіконні, доглядати їх треба. Милуватися дикорослими квітами треба. Зривати й топтати дикорослі квіти, трави не можна. Малята, ви знаєте, що в природі все взаємопов'язано. Якщо зникне якийсь один вид рослин чи тварин, через це можуть зникнути й інші види рослин чи тварин, ті, для яких він є поживою, забезпечує умови існування. А давайте тепер пограємо з вами в гру і подумаємо, що ж може трапитися, якщо зникнуть квіти.
Зникнуть і комахи, які живляться квітковим нектаром. А потім зникнуть птахи, які живляться цими комахами. Пташкам нічого буде їсти. А якщо не стане пташок, загинуть дерева, адже нікому буде збирати на них гусінь та інших шкідників. Якщо не буде дерев, зникнуть усі ті, хто живе на деревах, білки та інші звірі й пташки, гнізда, оселі яких знаходяться в кронах, у дуплах дерев. Зникнуть усі мешканці лісів, тому що їм не буде де жити. І так далі може продовжуватися ця верениця загибелі, і це буде шкодити також людині. Тож людина повинна думати, як себе поводити в природі. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком». Оля й Ліда надумали сходити до лісу. І йшли та йшли, в дорозі стомились та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка та й підобідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля і Ліда сиділи й боялися поворухнутись. Аж тут він замовк. Оля зібрала недоїдки й шматки газети, кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. «Навіщо ти зібрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі, ніхто не бачить». Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда. Як ви вважаєте, діти, хто ж вчинив вірно? Оля, яка кинула під кущ шматки газети та недоїдки, чи Ліда, яка зібрала шматки недоїдків, загорнула в газету та поклала в сумку свою? Звичайно, Ліда, тому що вона розуміє, якщо вона сьогодні себе повела негарно в лісі, це призведе до того, що ліс буде негарний, нечистий. І буде шкода для тварин, для комах, для людей, які потім прийдуть на це ж місце відпочивати. Тож я вірю, що і ви будете поводити себе дуже добре там, де ви відпочиваєте, чи в лісі, чи у полі, чи в гаю, чи на березі річки. Малята, сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Давайте ми з вами виготовимо аплікацію. І я запропоную вам ось які види аплікації. Зробити кущ мімози, або конвалії, або тюльпан. Е, мімоза виготовляється із скручених шматочків е, гофропаперу або серветок. Конвалії також виготовляються із кольорового паперу для листочків та скручений папір із серветок.
Для цього відриваємо невеличкий шматочок паперу, скручуємо його легенько, скручуємо і прикладаємо, приклеюємо. Ось в залежності від того, це буде великий чи маленький, буде або квіточка, або пуп'янок. А я покажу вам, як виготовити тюльпан. Щоб виготовити ось такий тюльпан, спочатку я беру е, папір, смужечку паперу і складаю її в гармошечку. Ось так складаю її, щоб мені було зручно зразу вирізати декілька листочків. Потім виріз... намалю... малюю олівцем контур, беру ножиці і вирізаю за один раз декілька листочків для тюльпана. Беру ножиці і вирізую по контуру, який намалювала раніше, склавши аркуш паперу гармошкою такою. Ось так. Щоб зробити напівоб'ємні отакі тюльпанчики, частину листочків я зігну ось так навпіл. І буду приклеювати тільки однією половинкою. Я вирізала три стебельця, на яких буду розміщувати свої квіточки. Спочатку викладу по одному, по одній пелюсточці внизу, викладу їх і приклею. А далі згинаю слідуючі пелюсточки і кладу їх ось так. І в нас виходить отакий напівоб'ємна квіточка. Ось такі вийшли у нас тюльпани з вами разом. Показую вам звище, ближче. Ось такі вони на, на підняті. І ось так вони лежать на аркуші. Малята, виконуйте також разом зі мною таку ж саму роботу. Я вірю, що у вас все вийде. Послухайте вірша Павла Сиченко «Вмійте природу любити». Вмійте ж природу любити, кожній стежинці радіти, в полі, у лісі, над яром, квіти, дерева і трави, цвіти не вирви за даром, гілки не втни для забави. Оберігайте ж повсюду шлях і стежиночку в гаї. Все те окрасою буде нашого рідного краю. Я вірю, діти, що ви будете берегти природу нашого рідного краю. Нехай вам щастить. На все добре. До побачення.